Цього літа особливо виражені перепади температури. В червні у Львові навіть зафіксували рекордні тридцять чотири градуси тепла. Від таких спекотних днів та палючого сонця особливо страждають наші домашні улюбленці.
Ми стараємося просто більш раніше виходити і старатися, коли вже сонце зайде, піти вже додому, ой, піти якраз на вулиці ввечері, бо так то в спеку гуляти не витримує. Ну, просто ми не можемо далеко навіть зайти. Вона просто втомлюється і старається лягти, де попало, і відпочиває. Ми зараз перед походом додому вже просто лежимо, вона собі відпочиває.
Взагалі є такі коврики е, охолоджуючі, дуже хороші, то якщо в машині їдеш, і якщо там від спеки десь в хаті. А так, е, ну, стараюся не виводити на жару взагалі. З собою воду беру. І днем не гуляємо, тільки от зранку рано-рано, ото до спеки, і потім пізно вечора, десь після восьмої, якщо так не дуже гаряче, якщо вже дуже гаряче, то після дев'ятої години.
У таку спеку важливо брати із собою на прогулянку більшу кількість прохолодної води для чотирилапого, щоб уникнути гіпертермії, зазначають ветеринари. Також рекомендують відмовитися від активних ігор на вулиці. Якщо у вашої собаки сильна задишка, це один з основних симптомів перегріву.
Собаки може бути запаморочення, собака може падати. Так само це, якщо ми вже говоримо про власне сонячний тепловий удар. Якщо це сталося вдома, завжди є можливість початково охолодити тварину. Ми можемо на ділянку паху і живота ставити прохолодні рушники, поливати тварину в ділянки мордочки акуратно водою, але таким чином, щоб собака не захлеснулася.
Вдома необхідно підібрати місце, де тваринці буде прохолодніше та де вона зможе сховатися від сонячних променів.
Є спеціальні килимки охолоджуючі, є вдома кондиціонери. Проте з кондиціонерами потрібно бути обережними, не потрібно давати найнижчу температуру, яка є, щоб собаці було холодно. Запалення легень або будь-які простудні захворювання в таку погоду теж можна заробити за рахунок таких моментів.
У будь-якому випадку завжди необхідно звертатися до ветеринара задля спеціалізованої допомоги. Додамо, що цього року до Л К П «Лев» не надходило жодного чотирилапого пацієнта з тепловим або сонячним ударом. Давид Берішвілі, Андрій Турянський, ПравдаТУТ Львів.